Сенсація! Гаррі Поттер походить з України. І справжнє його прізвище Гори Петро. Ходіть, покажу. Сповідний розпис Покровської церкви Слободи Вільшанської. Я так розумію, це Черкащина. тисяча вісімсот двадцять третій рік. Оце тисяча вісімсот двадцять третій. Бачите, отут воєнний обыватель, їх домашні. Ну, тобто військові, часто під військовими записували саме козаків. Я так підозрюю, що Гори Петро — це ще й козак. І отут бачимо тисяча шістдесят дев'ятий запис. Внук його Марко Герасимов син Гори Петро. тринадцять. Ну, тринадцять рочків йому. Зверніть увагу. Гори Петро. Однозначно. Гаррі Поттер, Гори Петро. Ну, звісно, це жарт, але яке ж класне прізвище Гори Петро. Да? Чому він горів, це таке інше питання, чи він був просто гарячий такий чолов'яга, чи, можливо, в нього була пожежа, якесь нещастя в цього Петра. І він отримав ось саме таке ємке, таке милозвучне і таке круте прізвище Гори Петро, яке пізніше стало зізвучним з Гаррі Поттером, що я й тут і використав. Самого Гаррі Поттера можна подивитися в моєму осідищі, тегну тут, що це за проект, підписуйтесь і туди. І пишіть в коментарях, чи дивились Гаррі Поттера, і як вам його український відповідник Гори Петро. Ну, до речі, Поттер, хто не знав, означає гончар. Тому Гришко Гончар теж підійде.